Я родився недоношеним. По мені, можливо, не видно, а можливо, видно по тому, що я говорю зараз. Але перші слова моєї прабаби було мамі, коли вона мене побачила. Ого, ні, Люб, він не він здохне. І розумієте? Прабаба любила так баб маму висаджувати завжди. Мама просто грябає листя на подвір'ю. Прабаба приходить і каже: чуєш, Люб, там, навірно, малий здох. Я просто спав. Ну, я просто так тихе, тихенько дихав собі. Баба просто не привикла, мама вже знає, як я дихав. Але попри це все, попри це все, ми любили з прабабою грати в ігри, коли я підріс. От я стою зараз на підвищенню, нагадав, що наша улюблена гра була вище землі. Але була одна от проблема. Вона була в землі. Один ноль.